Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти про основні події 29 квітня. Тож інформаційний підсумок до вашої уваги. З початку повномасштабного вторгнення прикордонники викрили 450 злочинних груп, які допомагали чоловікам незаконно переправитися через кордон. Ухилянти щодня роблять спроби покинути державу. Найчастіше такі випадки фіксуються поза межами пунктів пропуску на кордоні із Молдовою та Румунією. Найбільша кількість за підробленими документами на кордоні з Польщею. За час воєнного стану встановлено смерть понад 30 громадян, які намагалися перетнути кордон, зокрема гірськими річками. Про це повідомляє Андрій Демченко, помічник голови Державної прикордонної служби України, прес-секретар відомства. Також речник зауважив, що близько 120 особам щоденно прикордонники відмовляють у перетині кордону. Значна їх кількість бажає пройти по системі «Шлях», проте не може підтвердити мету своєї поїздки. І в продовження теми про ухилянтів. Ще одну схему можливого уникнення від мобілізації через втечу за межі країни вдалося викрити працівникам СБУ у Хмельницькій області. До організації злочину причетний житель Кам'янеччини, який пропонував чоловікам призовного віку перетнути кордон у безпечному місці. За це просив винагороду в іноземній валюті. Деталі далі.
Співробітники СБУ задокументували злочинну діяльність організатора схеми та затримали його після одержання другого траншу – 8 тисяч доларів США. Наразі фігуранту провадження повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. Зловмиснику загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Компанія «Епіцентр К», «Інтерспорт Україна», Олімпійська команда Національного олімпійського комітету за участі благодійного фонду «Діти героїв» об'єдналися задля втілення дитячих мрій та зініціювали справжнє свято. Близько 50 учасників заходу отримали спортивний інвентар від улюблених спортсменів. Як це було, бачила Оксана Медведєва.
Мрії збуваються, якщо стають цілями. Саме такої трансформації навчають спортивні дисципліни. Днями представники компаній «Епіцентр К», «Інтерспорт» та Національного олімпійського комітету України у співпраці із благодійним фондом «Діти героїв» влаштували олімпійське свято, куди завітало близько 50 учасників.
Ці діти, які люблять спорт, сьогодні мали унікальну можливість зустрітись з спортсменами, українськими спортсменами і почути їх унікальні історії спортивних перемог.
Аби не нудьгувати, влаштували спортивну інтерактивну зустріч і далі живе спілкування із призерами Олімпійських ігор, спортсменами, руханки, конкурси та вікторини. А головна родзинка – втілення дитячих мрій, спортивні подарунки. Це каремати, боксерські рукавички та груші, спортивні куточки, ролики. А головне – усе замовляли самостійно.
Я мрію стати чемпіоном України з кікбоксингу. Я хочу облаштувати грушу на дачі, щоб тренуватися на природі, щоб було комфортно, було прекрасно.
Я ще дуже люблю грати в баскетбол. Я можу, так скажемо, розіграти мій клас. Я зараз в четвертому класі вчуся нормально. Ну, я можу його обіграти такого. Ще футболом люблю займатися. Та хоч сьогодні головне, щоб скучно не було, і головне, щоб вдома не сидіти. На вулицю вийшов, сонечко, тепло і жарко.
Присутні діти підопічні благодійного фонду «Діти героїв», які втратили у війні тата чи маму, діти загиблих військових та цивільних. Саме на таких заходах пишеться майбутнє, адже натхнені діти можуть подолати усе.
Зараз, вибачте, сталося чудо. Одна дитина захотіла волейбольного м'яча, якого не було в наявності, і команда волейболістів підписала їй свій м'яч і вручила. Це дуже такий зворушливий момент. Дитина щаслива, бо дійсно трапилось таке маленьке чудо.
Ну, мені дуже подобається волейбол, і я написала в анкеті, що дуже хотіла волейбольний м'ячик, але мені подарували футбольний, але до мене підійшов олімпійський спортсмен, і мені подарували волейбольський м'ячик.
Що це для тебе?
Ну, це дуже приємно, успіх такий.
На свято завітала волейбольна команда «Епіцентр Подоляни», гандболісти, а також відомі призери Олімпійських ігор.
Спорт без зустрічей зі спортсменами, без спонсорів дуже важко буде існувати. Тому завдяки от таким людям, які розвивають, ми вам дійсно дуже вдячні. Це такі враження, коли діти рухаються, коли діти бачать ці подарунки. Навірно, сьогодні ви зробили їм ті хвилинки відчуття, як ми, спортсмени, відчуваємо, коли стаємо на п'єдестал. Бо ми бачимо ці очі, вони щирі.
Батькам також вдалося відпочити і порадіти спільно із дітьми.
Мої діти дуже, дуже подобається.
Ми дуже задоволені, і дитина дуже задоволена, і нам дуже сподобалося сьогодні таке свято для дитини, і вона отримала позитивні емоції.
Замовляли грушу і отримали. Тепер думаємо, як додому добратися. <laughs> Не знаємо як. Але думаємо, що зараз щось вийде нам.
Дома є місце для груші?
О, знайдемо, таке знайдемо. Дякуємо, дякуємо за подарунок, дуже, дуже довольні.
Цей проект тільки набирає обертів, тож продовження попереду. Головне – дати стимул рухатися тільки вперед і здобувати перемоги у житті. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Великдень – свято, яке в кожного асоціюється із ароматною, пухкою та особливою випічкою. Все частіше паску не печуть господині вдома, а купують. Отож наша знімальна група поцікавилася особливістю приготування великодньої випічки в одній із найвідоміших пекарень міста.
Любов до тіста – це і хобі, і робота, каже Марина. Вже понад 10 років вона тішить хмельничан різноманітною випічкою. Не виключення й паска. Каже, це особливий ритуал.
Найулюбленіше однозначно тісто на паску. Випікання пасок – це не тільки традиція, а це для мене єднання з Богом, напевно.
Кожна господиня має власний рецепт випікання паски, який бережно зберігає і передає наступним поколінням. Марина ж нашій знімальній групі продемонструвала, як печуть великодній хліб для хмельничан. Для початку готується опара, яка є головною складовою тіста, а далі все за точною рецептурою.
Для традиційної української паски нам потрібні наступні інгредієнти. Борошно пшеничне вищого гатунку, цукор білий кристалічний, яйця, які ми розділили на білки, на жовтки, сіль, ваніль, холодне масло, лимончик обов'язково та родзинки і цедра апельсина. Має бути гарна атмосфера на душі та в колективі. Має бути спокій на душі і бажання, щоб паска вдалася. Для того, щоб паска була стандартна, класична і якісна, треба дотримуватися норм, які вже перевірені не одним десятком років.
Сучасні технології значно полегшують роботу з тістом, адже для того, аби вимісити його до потрібної консистенції руками, потрібно чимало часу. А от у тістомісі процес займе не більше як 20 хвилин.
Коли ми замісили тісто на паску, ми його вже поділили по формах, по вазі, маленьку, велику. І треба йому дати передформовку і відлежку хвилин 10-15, щоб сформувався всередині клейковинний каркас і щоб тісто перетворилося із тіста в паску вже.
Окрім традиційної паски, обирають сучасні крафіни. Вони відрізняються як формою, так і наповненням. Однак за основу завжди беруть традиційну рецептуру великоднього хліба. Саме з моменту формування починаються справжні чари, без яких господині не обходяться.
Один із найвідповідальніших моментів – вгадати час, коли пасочку вже пора садити в піч, щоб не було перевистійки, бо упаде, і щоб не було недовистійки, бо порветься. З Богом!
Чимало уваги приділяється і прикрашанню пасок. Хтось обирає класику, хтось любить з помадкою та різнобарвними посипками. Одним словом, це повний політ фантазії.
Можна залишити пасочку таку, як вона є, змащену яєчком. Можна її декорувати тістом, як робили колись в давні часи, коли не було різноманіття посипок всяких різних. Можна декорувати сухофруктами, можна сухими ягодами, сухими сублімованими ягодами, сухими квітами можна її декорувати. Але бажано, щоб все, що є на пасочці, щоб воно було їстівним.
Випікання паски – це особливий ритуал, який неодмінно нагадує про тепло бабусиних чи матусиних рук. Тож, попри пекарську справу,
Я печу завжди вдома, тому що моя хата має бути наповнена ароматом випічки. І я маю сама це вдома зробити. Ніхто не відміняв для мене випікати паску вдома, з огляду на те, що в мене є можливість паску випікати на роботі.
паска – особливий хліб з особливою історією. Тож, якщо ви печете його вдома, не зраджуйте своїм традиціям. А якщо вирішили придбати, довіряйте перевіреним місцям. Адже свято мине, а спогади неодмінно мають залишитися приємними. Юлія Кучер, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Найпопулярніший напій. Нові кав'ярні на вулицях міста з'являються наче гриби після дощу. Запашної та міцної кави можна випити чи не на кожному кроці. Не лише у чистому вигляді, але й у поєднанні з іншими напоями кавомани можуть отримати справжній феєрверк смаку та аромату. Та все ж, як цей тонізуючий напій впливає на наш організм і чи всім можна його вживати, дізнавалася Олександра Толстюк.
Кава прикрашає звичайний день українців. Її вживають із друзями, перед роботою і навіть на ділових зустрічах. Проте час пік у кожній кав'ярні – ранок. Тоді її хочеться найбільше, переконують фахівці. Найчастіше каву розбавляють молоком, так смак стає м'якшим.
Мені здається, що по статистиці люди беруть приблизно один раз в 2 дні, один раз в 3 дні. Є люди, які дуже люблять пити каву кожного дня, тобто вони приходять кожного ранку, це для них як ритуал. Є люди, які рідше п'ють каву, наприклад, раз в тиждень, але переважно десь раз в 2-3 дня.
Каву люблять незалежно від віку, але все частіше у заклад приходять школярі. Лікарі запевняють, від однієї філіжанки навіть у молодому віці погано не буде. А тим, у кого низький тиск, взагалі рекомендують.
Окрім нашої цільової аудиторії, це від 20 до 27 років, також нас відвідують різні вікові групи. Це і люди старшого віку, і це і школярі, тому що тут поруч знаходяться ліцеї і школи. Також дуже часто до нас приходять батьки з дітлахами.
Кава добре тонізує організм. Окрім кофеїну, який дає бадьорість, у напої є багато корисних речовин, які сприяють травленню і роботі кишківника. Єдине, лікарі просять вживати цей напій правильно.
Можна перед, можна після. Єдине, що прийом їжі і споживання кави треба розділяти хоча б в хвилин 40.
Тому що кава все-таки зв'язує багато елементів, особливо металів, які важливі для організму. Це і кальцій, це і калій, тому вживати каву і залізо, вживати каву з їжею ми трошечки цим сповільнюємо або зменшуємо всмоктування інших поживних речовин.
Для кожного організму кількість випитих чашок напою різна. Усе залежить від метаболізму людини. Якщо обмін речовин швидкий, то можна споживати до 5 філіжанок на добу. А от з повільним перетравленням їжі краще випивати одну.
Кава подразнює шлунок. Через то людям, які мають захворювання шлунку, підшлункової залози, все-таки краще вживати каву після їжі.
Але лікарі наголошують, кава викликає залежність, тож варто бути обачним. Ба більше, якщо не притримуватись норми, можна отримати передозування. Це підвищення артеріального тиску, головний біль, відчуття тремтіння у тілі, задишка та неприємні відчуття у ділянці серця. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження кавової тематики, то все ж чому люди полюбляють гарячу і гірку? Це продиктована організмом потреба, аби швидко прокинутися та зарядитися бадьорістю, чи все ж звичка та певний ритуал розпочати свій день із ковтка тонізуючого напою? Відповіді почуєте у щоденній рубриці «Питання дня».
За статистикою, 77% населення України споживає каву. Напій має не тільки тонізуючий ефект, а й викликає залежність. Тож ми запитали у містян, кава – це звичка чи ж все-таки спосіб збадьоритись?
Спосіб збадьоритись.
Ні, ну я, якщо чесно, я не долюблю каву. Ну, типу, просто не люблю.
Звичка. <laughs> П'ю і багато. Ну, як не багато, 2-3 рази на день п'ю. Але звичка, бо я зранку маю встати і обов'язково попити каву. Чого не знаю, ну, в мене вже це звичка. І так само, як з дитиною виходжу гуляти, це прямо обов'язково. Це просто звичка.
Збадьоритися все-таки так.
А як часто п'єте?
Коли голова болить.
Каву п'ю, ну, скоріше це вже звичка, бо вона вже мене не бадьорить.
Це для мене ритуал щоденний.
Ну, це така, не знаю, традиція кожного ранку, мабуть.
А як часто ви п'єте?
Через день, ну не кожного дня.
Ні, не п'ю каву. Дуже рідко. Раз в місяць не п'ю каву.
Напевно, звичка. П'ю каву.
П'ю для задоволення щодня.
У Луцьку завершився чемпіонат України із важкої атлетики, присвячений Збройним силам. В цьому році на чемпіонаті було представлено 22 області. Серед чоловіків перше місце посіла команда Хмельницької області. Богдан Бурячик серед тих, хто показав найкращі результати. Чоловік втретє став абсолютним чемпіоном України. Каже, ці змагання одні із найкращих за весь час його кар'єри. Своїми враженнями спортсмен поділився із журналістами.
Богдан Бурячик виборов одразу три золоті медалі на чемпіонаті України з важкої атлетики. Виступив спортсмен у ваговій категорії до 102 кілограмів. Важкоатлет став кращим у ривку 174 кілограми, поштовху 208 кілограмів та сумі двоборства 382 кілограми.
До змагань готувався десь приблизно місяці 3-4. Змагання проходили в місті Луцьк. Змагання загалом сподобалось. Це, мабуть, один з найкращих моїх виступів за весь час.
Важкій атлетиці спортсмен присвятив 16 років свого життя. За цей час вже тричі став абсолютним чемпіоном України. Запорукою власного успіху вважає дисципліну, правильний режим та старанні тренування.
Штанга, вона така більш справедлива, ніж наступні види спорту. Тут є вага, якщо там стоїть на штанзі 200 кг, то ти перед нею хоч на коліні падай, хоч гроші їй плати, вона легше від цього не стане. Мені, як для мене, це, кажеться, найбільш справедливий вид спорту. Я тренуюся, на що ти заслуговуєш, то ти і піднімеш.
Богдан Бурячик родом із Луганська. Зараз живе у Хмельницькому та несе військову службу. Каже, навіть попри війну варто підтримувати розвиток спорту в країні.
Я вважаю, що на Україні не можна зараз зупинятися і концентруватися тільки на війні. Треба ще розвивати всі види спорту. Треба показувати всьому світу, яка Україна сильна, незалежно від тих, в яких обставинах ми зараз знаходимося.
На цьому Богдан зупинятися не збирається. Згодом спортсмен розпочне підготовку до відбору на чемпіонат світу з важкої атлетики. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
ФК «Епіцентр» на виїзді обіграла ФСК «Маріуполь». Переможний гол забив Данило Кравчук наприкінці першого тайму. Кам'янчани впевнено закріпилися на четвертому місці турнірної таблиці, і це дає їм право зіграти у плей-офф проти 13-ї команди української прем'єр-ліги.
Один із найбільш очікуваних матчів неділі став Маріуполь проти «Епіцентру». У першій половині зустрічі було багато боротьби, адже ніхто із суперників не хотів поступатись. Перший гол забили гості. Таким і залишився рахунок до кінця гри.
Не було подачі у штрафний майданчик. М'яч у воротах.
Ми сьогодні грали трошки простіше, враховуючи стан сьогодні газону, тому що трошки я вважаю, що газон не зовсім сьогодні був для нашого стилю гри підготовлений, тому прийшлось, <laughs> враховуючи газон, грати трошки простіше, трошки використовувати трошки якісь інші схеми, напрацьовували трошки простішу гру.
Завдяки перемозі команда з Кам'янця-Подільського відірвалася від переслідувачів на 4 очки у турнірній таблиці, що дає право зіграти у плей-офф проти 13-ї команди у турнірній таблиці.
Я задоволений. Перший тайм, я рахую, що в них був, ну, в першому таймі, можливо, один момент від команди Маріуполь. У нас були передумови теж. Але якщо відверто сказати, трошки в наш футбол заважало поле.
Розумієте, трошки зависока трава і м'яч дробить, і це насправді є проблема і для команди Маріуполя, не то, що і для нас, чому, тому що ми намагаємося грати, я ж кажу, такий технічний футбол, а на цьому полі при всій повазі, ну, трошки складно.
Були дуже гарні предпосилки, щоб забити гол, але не вдалося, не забиваєш ти, забивають тобі, і так і вийшло в сьогоднішньому матчі. То есть у меня к ребятам, хлопцям претензий нет, потому что, ну, видно было и желание, и агрессию, и понимание всей ситуации. Если от нас зависело все, то теперь в большей степени будет зависеть от других команд.
Попереду в епіцентру ще чотири гри, які покажуть спроможність команди перейти на інший рівень. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким 29 квітня побачили журналісти Першого Подільського. Ще більше новин у наших соціальних мережах. Дякуємо за довіру. Бережіть себе та своїх рідних.